Всім привіт! Це відео буде про те, як лікарю, який нострифікує диплом, а це тривалий процес, вижити в Польщі. Що це значить? Значить шукати роботу. Я буду у формі питань і відповідей робити це відео, щоб було скорше і більш-менш чітко все зрозуміло. Першим ділом, як ми приїхали, купили квартиру, одразу почали шукати роботу, бо розуміли, що наших заощаджень надовго не вистачить. Нам пощастило. Поряд живе сусід, який працює на заводі по виготовленню фар для автомобілів. Таких заводів у цієї фірми є по всій Польщі дуже багато, і не тільки в Польщі. Тому у них постійно є потреба в працівниках. І якщо подивитися навіть сьогодні оголошення на O L X, то вони вивішують постійно, що беруть необмежену кількість працівників. Отже, з чого починаємо? Перше питання. Перше питання – це як дістатися до тої роботи. Ну, нелегально працювати не можна, тому що, і самі розумієте, це загрожує і працедавцю, і тому, хто працює, великим штрафом. А для нас це взагалі депорт з країни. Отже, ми навіть про таке і не думали. Для того, щоб в дальнішому отримати карту побиту, саме перше це треба умову о праці. То найкращий варіант, тому що умова є таке ще умова злицення і умова одягу. Ну, вони багато чого не включають в себе, зокрема, це як оплата лікарняного, відпустки, там не, тих всіх страхових полісів не буде. Отже, перше, це потрібно було для того, хто не має візи, потрібно було запрошення на робочу візу. У зв'язку з тим, що ми візу відкрили по поліціальній школі, то нам не потрібно було візу. І тому ми прийшли до тої пані, яка на цьому заводі затрудняє працівників, і сказали, що ми візу маємо, нам потрібно дозвіл на роботу. Вона прийняла у нас документи, такі як сі ві, закордонний паспорт і якісь фотографії, здається, ну, то вже було трошки давніше, не пам'ятаю, але е, Сказала, два місяці десь приблизно потрібно чекати на той дозвіл від воєводи. Ми почекали два місяці. Вона подзвонила, сказала, що дозвіл вже є, можете приходити. І, відповідно, ми приступили до роботи. От. Але, ще раз повторюю, якщо треба на комусь на візу запрошення, то засвідчення, то треба також зв'язатися з фірмою, яка шукає працівників для цього заводу. І вони вам вишлють запрошення поштою навіть. Просто заходите на сайт O L X і шукаєте цього працедавця. Кому цікаво буде, я можу скинути, як називається фірма і як називається завод. Просто в відео не хочу того рекламувати, бо заборонено. Значить, перше питання нам вияс-, ми вияснили – це дозвіл від воєводи. Друге питання. Як ми прийшли на роботу, нам одразу дали підписати умову о праці на час окреслений. Що це значить? Це значить, що кожного місяця ми маємо перезаключати умову. Бувають такі працівники, що з ними заключать умову на рік, а вони потім не працюють. Тому кожного місяця на протязі трьох місяців ми перезаключали цю угоду. Після того, як пройшло три місяці, то ми заключали вже угоду, але на три місяці. Тобто не кожного місяця, а на три місяці. І так, через три місяці знов три місяці, і так пішло. Е, які умови праці на заводі? Е, е, найперше, праця є трьохзмінна. Е, хоч у них то рахується, називається чотири бригадувка. Е, це ж значить, що є чотири бригади, які працюють в три зміни. І коли є вихідні, випадає робота четвертій зміні. Значить, четвертій бригаді. Як зміни? Перша зміна з шостої до другої дня, з шостої ранку, так. Друга зміна з другої дня до десятої вечора. І третя зміна з десятої вечора, відповідно, до шостої ранку. Робота є на ногах. Тобто вісім годин потрібно або стояти, або в деяких випадках є така робота, що треба там деколи ходити. Але більшості часу, більшість часу, якщо так взяти, вісімдесят відсотків часу, то треба стояти на ногах.
Перерва півгодини на обід, тобто відпрацювавши приблизно чотири години, вам дають перерву, і ви собі встигаєте нормально поїсти, відпочити. На заводі є їдальня, яка досить дешево і смачно готує. Там можна, крім того, принести свою їжу, стоять дві мікрохвильові печі, де можна підігріти свої лоточки, кулери з водою гарячою і холодною, так як і по всьому заводі. Тобто ми воду навіть собі не купляємо, набираємо там і користуємося тою питьовою водою. От. Е, наступне. Е, всіх цікавить заробітна плата. Заробітна плата, як тільки ми перші три місяці працювали, то отримували на руки близько тисяча дев'ятсот — дві тисячі злотих. Е, тому що там дуже високий відсоток відрахувань податків і страховки, то приблизно десь біля шістсот злотих нам відрахували. Коли пройшло три місяці, зарплату підняли, і ми на руки вже тепер отримуємо дві з половиною тисячі злотих. Але я знаю людей, які просто тоді, коли ми маємо вихідні, вони в ті дні працюють, і, бо вони приїхали заробити гроші, їм нема часу відпочивати. І вони за ті дні напрацьовують, знаю, що не можна більше ста вісімдесяти годин в рік працювати над години, але в зв'язку з тим, що, наприклад, чотири вихідних своїх попрацював місяць і маєш вісімсот злотих на руки, тому що кожен день, кожна година, яку ти відробляєш у вихідний день, вона нараховується як сто відсотків. Наступне, як тільки ми перший день прийшли на роботу, нас одразу відправили на таке школіння по Б Х П. Що це значить? Це техніка безпеки. Нас вчили цілий день. По закінченню того зробили такий тестовий невеличкий екзамен і сказали, що ви нам підходите, польську більш-менш розумієте, ми вас беремо. Завтра приходьте на роботу. От. Наступне питання. Страхівка. Страхівка, е, зразу вичисляють зарплати на страхівку. Іде страхівка на лікарняний і при нещасних випадках. Наразі першу частину я закінчую, в другій частині дещо цікавого теж буде. До зустрічі!